Вартість цього всього будинку, ділянки, паркану, всіх комунікацій і всього обладнання, яке е, я перерахував, на сьогодні сімдесят шість тисяч гривень. Привіт, друзі! Євген, компанія «Сучасні модульні будинки». Знаходимось на Київщині, це у нас село Лука, п'ятнадцять кілометрів від Києва. І хочу нагадати про унікальну можливість придбати будинок нашого виробництва разом з ділянкою. Будинок повністю облаштовано і готовий до проживання. Є всі необхідні комунікації, скважина, септик, каналізація. Будинок живиться від сонячної енергії, на даху будинку встановлені сонячні панелі. Будинок повністю облаштовано меблями і побутовою технікою. По площі і розмірам будинку. Житлова площа – це сорок вісім квадратних метрів, будинок шість на вісім і п'ятнадцять квадратних метрів критої тераси. Ходімо всередину, покажу, як там все облаштовано. Це в нас основний вхід в будинок. Запрошуємо вас до нього. Так, в, у вхідній групі встановлена е, шафа, в якій знаходиться обладнання е, електроживлення, це інвертор, акумулятор. Додатково в будинку встановлена е, система Starlink, інтернет, також повністю автономна, е, система охорони Ajax е, і відеоспостереження. Це все обладнання знаходиться в цій шафі. Ну а тут частина для речей е, власників. Ходімо далі. В будинку у нас дві спальні кімнати. Одна спальна кімната для батьків і поруч дитяча. Повністю облаштована, всі необхідні меблі, все є в будинку. Так, поруч зі спальними кімнатами санвузол, так само повністю облаштований сантехнікою, душовий бокс, унітаз, рукомийник, бойлер, все є. Ходімо далі. В цій частині у нас простора кухня-вітальня, диван, кухонний стіл. Отака чудова піч-камін, яка буде дарувати затишок власникам, найбільше, мабуть, в зимові часи. Так, і з цього боку в нас повністю облаштована кухня, меблі і вся необхідна техніка. Холодильник, кавоварка, чайник, піч, все є для проживання. І найголовнішим елементом кожного, наш, кожного будинку нашого виробництва це є тераса. Тут вона доволі простора у розмірі два з половиною на шість і з таким неймовірним краєвидом з тераси. Поруч з будинком річка Ірпінь.
озеро Бобриця і ліс. От такий е, унікальний, класний і чудовий об'єкт. Е, вартість цього всього будинку, ділянки, паркану, всіх комунікацій і всього обладнання, яке е, я перерахував, на сьогодні сімдесят шість тисяч гривень, о, сімдесят шість тисяч доларів. І роблю акцент, це собівартість цього об'єкту. Друзі, тому кому цікаво, телефонуйте, пишіть, записуйтесь на перегляд.